Вітаю, що порадиш? Ну, давай задавай питання, що саме ти хочеш потім від мене почути. Коли донатиш, сплачуєш податки, намагаєшся всім, чим можеш допомогти ЗСУ і людям. Це добре. Відкриваєш стрічку новин, а там гуманітарку вкрали на мільйони, дають медалі та нагороди ескортницям. Стосовно ескортниці, дивіться, це факап ГУР нашого. Чому? Чи може ескортниця заслуговувати нагороду? Ну може, ну може. Ну ми ж прекрасно розуміємо, що вона могла виконувати там якісь дії, і в принципі із-за того, що вона там тьолка, яка дійсно з кимось їбалася, з кимось переписувалась, вона могла якусь інформацію дізнатись. Проблема заключається у тому, що вона, якщо вже сказала, що їй дали цю нагороду, вона повинна розказати, за що цю нагороду дали. Чи вона, чи ГУР, там підпис Буданова наче був, чи Буданов повинен сказати, так, вона заслуговує, тому що вона зробила те-те і те-те. Але якщо вона виставляє цю нагороду і не каже, за що саме, ти починаєш підозрювати, що щось там не те. Але в принципі, слухай, я вірю, що вона могла виконати якусь роботу, дізнатися якусь інформацію, яка є, ну там, за собою несе нагороду. Причому там же їй нагороду дали, це ж не те, що там їй Героя України дали. Там якогось ступеня маленького, ну тобто це як грамота якась дається. Це ж не те, що там їй дали, там, от прям дійсно, що вона там врятувала країну, врятувала планету. Але косяк заключається в тому, що коли їй виписували там цю нагороду, то обоє повинні були сказати, блядь, мовчи, до кінця війни мовчи. Або якщо це вже всплило, то повинні були сказати, так і так, є за що. Тому я, в принципі, вірю, що ескортниця, вона могла там щось дізнатись. Ви собі не уявляєте, яку хуйню чоловіки можуть розповідати навіть тим самим ескортницям. Тут можна згадати, так би мовити, якраз тему цю, блядь, рибку Настю, блядь, які з Леслі і з ними то Дерипаска тусив. Що вони бачили, що вони там дізнались і на які зустрічі брав її там. Тому я би тут особливо стосовно цього, у мене пукан не палає. У мене пукан палає із-за того, що в принципі вони якось, ну є пожежа, ну візьміть ви і погасіть її, і скажіть. Обов'язково скажемо, закінчиться війна, ми скажемо, там є за що. Там є за що. І все. Ну, може, до когось вони там не достукаються таким чином, хоча б якось відреагували б, якщо.
Так ось, дають медалі та нагороди ескортницям. Влада морозиться від людей, які втратили житло через прильот. Не морозиться, чуваче, не морозиться. Не знаю про що. Я не хочу захищати прям. Я не є адвокатом влади, тим більше, що я вважаю, що більшість чиновників, вони або тупі, або просто, ну, вони думають про власний гаманець. Більшість такі. Але влада не морозиться. Завжди, ну, слухай, ну не можуть. Україна, нема у нас такої кількості коштів, що ми зараз відбудовували людям житло і могли воювати. Ну не треба вибирати щось. Ти розумієш, що якщо будуть зараз ремонтувати вже і відновлювати житло, по-перше, може знову туди прилетіти, питання у цьому. А по-друге, ну тут виникає питання, або туди гроші, або туди, або на війну, або на це. І спочатку казали, що відновлення житла буде після того, як війна закінчиться. Це казали постійно. І це нормально. Я розумію, що, ну, там, наприклад, оскільки мені в квартиру не попала ракета, мені типа легше казати про це. Але якщо б навіть попало, я розумів би, що до кінця війни держава на відновлення житла ніяких коштів не дасть. На жаль. Влада призначає на керівні посади зрадників, корупціонерів та агентів рашки. Ну про що ти кажеш? Ну хто зараз і кого призначають зараз зрадником, хто корупціонер там і хто агент рашки? Тим більше, якщо дізнаються, що хтось таке є, то одразу все ж таки робиться так, щоб його прибрати. Якщо ти маєш на увазі стосовно Резнікова, то слухай, ти подивись, навіть порохоботи, які просто взагалі вони за будь-який крок не туди від Зеленського, вони готові його роз'їбати. Навіть порохоботи, вони кажуть, та ні, Резніков точно був не в долі. Навіть вони це кажуть. І я дійсно вірю, що він не був в долі стосовно цього. Так, міністр повинен встигати тримати у полі зору усе, і він мав дізнатись про це. І сам, не коли преса про це стала писати, не коли журналісти про це стали писати, а сам дізнатись і це все припинити. Але сталося, як сталося. І влада відреагувала. Відреагувала. І знову ж таки, ти повинен розуміти, що це неприємно, але нема країни у світі, де взагалі нема корупції. Нема. А вона є всюди. Питання, в яких відсотках, в якої пропорції. І мені здається, що ми зараз навіть йдемо дуже серйозним темпом, щоб її ставало все менше і менше. А проблеми є. І, на жаль, будуть ще років 10 щонайменше, а може навіть більше. Я люблю Україну, але вся та хуйня, що несеться, паралельно демотивує та пригнічує. Ну ясно, коли такі новини ти бачиш, мотивації це не додає. Але не все так погано. І я тобі це кажу не для того, щоб там, типу, успішний успіх, але не все так погано.
Не на часі. Просто більшість із того, що ти написав, я вважаю, що ти не зовсім до цього відносишся, ставишся так, як треба. Ось стосовно ескортниці, ось стосовно відновлення житла, ось стосовно там зрадників, корупціонерів, там агентів рашки. Кого ти маєш на увазі зараз під час війни? Якщо ти кажеш, що ти на ЗСУ донатиш, кого зараз, як агента рашки, призначили на керівні посади? Кого ти маєш на увазі зараз? Кого? Сподіваюся, що коли буде на часі, не буде занадто пізно. Це, блядь, знову ж таки, виглядає так, що наче стандартна тема порохоботів виглядає так. Але, Володимир, сподіваюся, що я свою позицію до тебе доніс. І саме головне, що я тобі радив, донатиш, сплачуєш податки, намагаєшся всім, чим можеш допомогти ЗСУ, це добре. Це добре, продовжуй це робити. Я впевнений, що якщо кожен з нас буде так робити, все в країні буде добре. Не завтра, на жаль, і не, мабуть, навіть не післязавтра. Тому що так швидко це не може змінитися. Але обов'язково буде ще при нашому житті.